Але мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Під час Другої світової війни, а точніше на початку Другої світової війни, в військах союзників були дуже великі проблеми із військово-морським флотом. Для того, щоб вести континентальну війну в Європі, потрібно було багато зброї, багато техніки, багато людського персоналу перевозити з Сполучених Штатів Америки до Європи. Тому що фактично ми зараз перебуваємо в одній з найбільших континентальних війн після Другої світової війни. Але проблема, щоб з Америки, з Австралії доставити війська, доставити ну, все потрібне для війни, танки, автомобілі, все, що потрібно, була найбільша проблема, це є військово-морські сили Німеччини, які були дуже потужними. І фактично була така ситуація, що війська, які перебували, які в кораблях, які плили до Європи, до Великої Британії, вони просто знищувалися в промислових об'ємах. Німці мали дуже добре підводні човни, вони мали дуже добрі есмінці, вони мали дуже добрі крейсери, вони мали дуже добрі торпеди, вони мали фактично, фактично німецький рейх – це була вершина технологічного розвитку людства на той момент, тому що вони займалися лише одним – створювали і вдосконалювали зброю. Але, хоча вони мали дуже потужні військово-морські сили, їхня сила була лише в одному маленькому елементі – зв'язок. Зв'язок, який існував у них досконалий. І той, хто володіє зв'язком, той володіє перемогою, той володіє координацією зусиль. Вони створили спеціальну шифрувальну систему, яка називалася «Енігма». І ця «Енігма», вона була зашифрована так, то був такий захищений зв'язок, який неможливо було розшифрувати. І, наприклад, американці, британці, вони чули, як, наприклад, відбуваються послання йдуть, наприклад, вони їх перехоплювали, але вони не могли їх зрозуміти. І завдяки цьому відбувався просто натуральний геноцид військ. військ. Там десь корабель пасажирський знищили, там десь поранених везли знищили. І такий е, британський математик, який називався Алан Тюринг, Тюрінг, він створив команду, яка почала займатися розшифровкою цієї, цієї, цієї мови, цього, цього зашифрованого зв'язку німців. І що відбувається? Вони знайшли відповідь. Вони, роз, вони розкодували код. І знаєте, в чому була фактично найбільша геніальність того коду? Що для того, щоб той код зрозуміти, потрібно було знати Святе Письмо. Німці використовували Святе Письмо як дешифратор всіх тих послань, які вони використовували для того, щоб займатися своєю злочинною діяльністю. І для Алана Тюрінга і для його команди був найбільший момент істини, знаєте коли? Коли вони розшифрували, вони зрозуміли, хто буде наступною ціллю, який буде корабель наступною ціллю. І в тій групі, тої команди, чому так важливо знати математику? Математика – це і мати всіх наук. І коли вони розшифрували фактично цю мову, вони зрозуміли і жахнулися. Тому що корабель, який мав бути наступна, наступна черга була, його мали атакувати, це був корабель, на якому плило декілька родичів одного з співробітників, який брав участь у розшифровці цієї мови. Уявляєте, він, вони зрозуміли, що завтра о десятій годині корабель, який буде знаходитися там і там, він буде атакований німецькими підводними човнами. І постала, постала дуже важлива дилема, що зробити? Чи повідомити військові сили Британії і зупинити той корабель, чи дати можливість, щоб той корабель був обстріляний тими торпедами. Але вони розуміли, якщо вони дозволять, дозволять, заберуть той корабель з акваторії, це означає, що німці зрозуміють, що код є зрозумілий їм. І тоді вони поміняють наново код, і знову прийдеться декілька років, ну декілька місяців, я не знаю, чи там щось рік вони займалися тим розшифруванням того коду. І то відбулося, знаєте як? Вони дозволили його атакувати. І німці до кінця війни не розуміли, що британці, коаліція знають їхній код. І вони фактично так вибірково рятували певні кораблі. Вони вибірково робили певні рішення для того, щоб максимально зберегти війська і всю ту забезпечення, яке йшло для, для підтримання перемоги в Другій світовій війні. Чому я це так довго вам сьогодні говорю? Я вам це сьогодні так довго говорю у зв'язку з тим, що ми сьогодні чуємо притчу про запрошених на вечерю. І ця притча про запрошених на вечерю, вона є зашифрована, вона є в символах. А казав святитель Микола Сербський, він казав такі слова, він казав, що ми живемо в світі знаків і символів.
І в цьому світі життя знаків і символів дуже важливо, щоб ми могли ці знаки і символи що зробити? Розпізнати, зрозуміти їх. І тому Христос, перебуваючи на землі, Він нам пропонує ці знаки і символи і заохочує, щоб ми їх розшифрували. А для того, щоб ми розшифрували це життя, в якому ми знаходимося, Ісус Христос нам дає Святе Письмо і до нас промовляє кожного разу, коли ми приходимо на цю літургію. Отож, перший важливий символ, який для нас є важливий, я так буду сьогодні так вибірково, декілька знаків і декілька символів для того, щоб вас не затримувати довго на літургії. Перший символ для багатьох, що один чоловік справив вечерю велику і запросив багатьох на цей банкет. Багатьох. Хто є багато? Це є ми. Ми християни. Ми ж фактично, ми маємо розуміння цього життя, правда? Ми розуміємо, що існує світ видимий і невидимий. Ми розуміємо, що за кожною думкою, за кожним вчинком є той, хто її продукує. Це ж не так, що відбувається все хаотично. Розумієте, ми володіємо колосальним знанням. Ми маємо Ісуса Христа, який нам відкриває правду про нас, який відкриває правду про цей світ, в якому ми знаходимося, і дає нам колосальні підказки, як в цьому світі жити. Він нам дав заповіді Божі, які ми можемо зрозуміти. Він дав нам певні дороговкази, які ми маємо використовувати для того, щоб ми не творили в житті дуже багато дурниць. Це є потужна інформація і потужні знання, які ми володіємо. І тому, власне, тим господарем, який справив бенкет, є Господь, який справив бенкет для кожного із нас. Для того, щоб ми не голодували, але щоб ми жили довгим, ефективним життям. І після цього, коли Господь зробив цей бенкет, а тим господарем є Господь Бог, який дав нам життя тут на землі. Казав колись один філософ, що казав, що признаком, свідченням того, що цей світ є створений для людини, це є те, що ми в цьому світі можемо дуже автономно і комфортно себе почувати. І починається, і то запрошення, воно поширюється для всіх нас. То, що ми хрещені, те, що ми належимо до церкви, те, що Христос віддав своє життя за кожного із нас, це означає, що ми є носіями цього запрошення. І ми можемо його реалізувати будь-коли, коли нам подобається. Ще одна дуже цікава річ, яку для нас є важлива, це є те, що це запрошення, воно є лише одне. Правда, тут говориться запрошення, одне запрошення, як одне життя. Це так само для нас є дуже важливе свідчення, що ми маємо в житті лише один шанс. І цей шанс ми його маємо до того часу, поки перебуваємо на землі.
Ще дуже цікава риса, яка нам розшифровує сьогоднішній, сьогоднішній уривок, це є те, що бенкет відбудеться незалежно від того, чи люди прийдуть, чи люди не прийдуть. Тобто, і ми бачимо, що життя наше триває незалежно від того, чи ми хочемо жити, чи не хочемо жити. Чи, знаєте, колись було таке, наприклад, як я колись був маленьким, так собі думаю, як я піду з хати, все, життя зупиниться, життя буде продовжуватися. І якщо ми собі думаємо, що через нас, через те, що ми вийдемо з цього життя, життя зупиниться, це є брехня, воно буде далі продовжуватися. Бенкет однозначно відбудеться, і, ніх, і ніхто, і ніщо цей бенкет не зможе зупинити. Це є ще один дуже такий вагомий аргумент, який розповідає нам, який дає нам натяки на те, що ми в цьому житті живемо лише один раз. Що цікаво, що наслідки цього бенкету, вони будуть мати, вони будуть мати ефект тут, і вони, і, і цей наслідки цього бенкету, вони будуть що? Будуть продовжуватися поза нашим шляхом, поза нашим життям тут на землі. Отож, фактично ця Євангеліє розповідає про дві категорії людей. Дві категорії, які прийняли запрошення і які не прийняли запрошення на цей бенкет. І це є дуже, знаєте, схоже на цей світ. Фактично в світі є люди, які приймають християнські цінності і ними живуть, які намагаються використовувати ту мову для того, щоб її зрозуміти, знаки символи, а є люди, які не живуть, які живуть своїм власним життям і їх нічого не обходить. Отож, три категорії людей. Які це категорії людей? Перша категорія людей, та, та що не прийняла, це є що? Та, що не прийняла, це є хто? Це є купив поле. Мушу його поглянути. І що цікаво є, що той, хто купив поле, це є людина, яка закопала своє, всі свої цінності, пріоритети в що? В своє власне життя. Тут на землі. Все інвестувала в землю. Все існувало то, що не дає відповіді на питання, для чого я живу тут на землі. І так багато є людей. І ці люди, які інвестують час, енергію, можливості, здоров'я в землю, в самих себе, не думаючи про Бога, вони відносяться до першої категорії. Тому Христос каже про цю першу категорію. Пішов, купив поле, пішов на нього дивитися. Друга категорія, яка є, це є категорія людей, які інвестували свій час, свої можливості на, для накопичення матеріальних благ. Їхня фактично ціль життя – це є накопичення матеріальних благ. Тому що матеріальні блага, вони забезпечують комфортне перебування тут на землі. І, і від цього дуже складно вирватися. Це дуже складна спокуса, яка є присутня в нашому житті. Інвестуючи своє життя в себе, накопичуючи матеріальні блага, потрібно дойти до третього важливого розвитку, третьої важливої, як би сказати, еволюційного стрибка, це є отримати задоволення. І тому, згідно логіки святого Амврозія Медіоланського, той, що хто одружився, це не означає, що якщо ми одружилися, це щось погане. Це люди, які шукають земних задоволень цього світу. Я себе формую, маю гроші, маю можливості, і для того, і ці можливості гроші, я їх що? Я їх використовую у те, щоб отримувати море задоволення від цього життя. Оце є моя, мої пріоритети. Але ми бачимо, що це, цей спосіб життя, він не є оптимальний і він не є досконалий. Тому що якщо ми не будемо брати участь у весільному бенкеті чи у тому, у тій вечері, ми не, ми не будемо ситі, ми не будемо щасливі. І тому люди, які використовують ці три принципи, вони до кінця життя не є щасливі. Вони потребують більше і більше і більше. І ніщо, і ніхто не може їх зупинити. Ви, напевно, що бачили останнє, як я читав, я слухав, читав статтю на бі бі сі про цього, про Асада, цього диктатора Сирії. І там розповідалося, показувалися фотографії його, його, того, його гаражу, там де було щось тридцять п'ять машин. І там, знаєте, під тим коментарями в Фейсбуці є такі коменти. І там пише одна жінка: але в нього лише одна задниця. Ви розумієте, одна задниця. І він одною задницею не зможе на двадцяти п'яти машинах їхати. Вибачте за таке, знаєте, може таке негарне порівняння. І ви розумієте, але в нас є лише одне життя. І от оце, власне, відчуття такої, як сказати, демонського, як би сказати, демонського накопичення речей, і це все показує, що людина у такому дьявольському, такому, знаєте, безбожному стилі життя, вона ніколи не може зупинитися. Оце є драма людства. І тому Христос використовує цю притчу, використовує цю аналогію, Він говорить про, фактично Він її говорить перед своїми страстями. Це є одна з останніх притч, які Христос говорив перед своєю смертю. Фактично Він, пока, він обмежує, Він показує, що життя наше має межі, життя наше має кордони, і ми не зможемо перескочити ці кордони в нашому житті. Після цього Христос, Ісус Христос продовжує цю притчу. Він каже, але є ще одна категорія людей, які інвестують і живуть по-іншому. І тоді Він говорить, що каже, підіть на роздоріжжя, майдани, вулиці міста і приведіть сюди вбогих, калік, сліпих і кульгавих. Оце вбогі, сліпі, каліки і кульгаві. Чому вбогі, сліпі, каліки і кульгаві прийшли на цей бенкет? Тому що вони розчарувалися в принадах цього світу.
Про це можна багато говорити, але я вам скажу, розкажу тоді один випадок, один таку історію. Е, був такий німецький, німецький, німецький архітектор Альберт, Альберт Шпеєр. Одного разу він вирішив подорожувати по цілому світі. І він вийшов із Мангайма, там, де він народився, і пішов до Нюрнберга. Після Нюрнберга він пішов до Мюнхена. Після Мюнхена він пішов до Лейпцига. Після Лейпцига він пішов до Варшави. З Варшави він пішов до Москви. З Москви він пішов пішки до Владивостока. З Владивостока він пішов пішки через Баренцеве море, пішов на Аляску. З Аляски він пішов пішки до Нью-Йорка, ідучи по Тихому океану. Після цього він пройшов всю Америку і він пішов до Південної Америки. Після Південної Америки він пішов в Антарктиду, і потім собі через декілька днів він прийшов собі назад до Нюрнберга, де він сидів в тюрмі. Альберт Шпеєр був одним з найключових нацистів німецької Німеччини, який займався створенням зброї для Третього рейху. І він все своє життя, що він робив? Він вірно служив Гітлеру. Але от коли відбувся Нюрнберзький процес, коли його засудили, і він фактично зі всіх один визнав, що він брав участь у створенні і розбудові цього режиму, він дуже впав в дуже велику депресію і розчарування. І він вирішив, що він все своє життя буде ходити пішки по тюремному подвір'ї для того, щоб якось, якось, в якійсь певній мірі знайти сенс свого власного існування. Він брав, йшов в бібліотеку, сідав, читав про наступну точку своєї подорожі, вираховував математичну кількість кілометрів, вираховував, скільки треба пройти кроків, і двадцять з чимось років він ходив по тюремній подвір'ї, уявляючи собі, що він ходить по цілому світі. І коли перед своєю, перед, перед своєю смертю його запитали, чи ви жалієте за те все, що він зробив, він каже, я не можу своїми вчинками, своїм життям, я не можу це прийняти. Каже, я просто, я розбитий. Він не знайшов якогось внутрішнього спокою, тому що в ньому не було Христа.
Тому ми сьогодні приходимо до церкви, ми сліпі, ми каліки, ми побиті життям. У нас дуже багато проблем. І ми відчуваємо, що ми є розчаровані. І сьогодні Христос каже, щоб не повторити долю цього Альберта Шпеєра, що що би ми не зробили в житті, які би дурниці не зробили, Христос нам готовий пробачити, тому що Він для нас приготував цю вечерю. Він нас готовий нагодувати своїм тілом, Він нас готовий напоїти своєю кров'ю. Він нас любить, Він нас любить безмежно. Щоб ми ніколи не сказали, що немає такої терапії, немає таких слів, немає таких вчинків, які би могли, як він сказав, дати мені полегшення і дати мені якусь внутрішню підтримку. В світі немає, а в Бога є. І тому ті люди, які шукають полегшення, підтримки в Бога, вони її обов'язково знайдуть. А ті люди, які шукають цю підтримку, полегшу в алкоголі, в палінні, в іграх, в задоволеннях цього світу, вони ніколи її не отримують і будуть дуже розчаровані. Тому фактично ми сьогодні зібралися в цьому храмі. Кожен із нас шукає лік, лік на свою власну проблему. Я маю свої проблеми, ви маєте кожен свої проблеми. Але знаєте, що нас об'єднує? Що ми є всі сліпі, криві, каліки, але ми всі дивимося в одну точку. І ми шукаємо спасіння в одного Спасителя, Ісуса Христа, який приходить до кожного із нас із тою доброю новиною і з тим вічним життям. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Вседержителю Боже.